Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, ну, стосується буквально кожного – мобілізація.
Угу.
Але це не буде черговий розбір якихось правок до закону, джерела, які ми маємо, а це, ну, ціла пачка офіційних заяв, інтерв'ю кінця дві тисячі двадцять п'ятого, початку дві тисячі двадцять шостого.
Так.
Вони малюють картину чогось набагато більшого. Схоже, йдеться про спробу не просто, знаєш, щось полагодити, а повністю перезібрати систему з нуля.
Змінити саму філософію.
Саме так.
Так, це спроба перейти від, ну, скажімо так, застарілої ще радянської за своєю логікою моделі, моделі примусу, до чогось, що має працювати у двадцять першому столітті.
Угу.
Ми подивимось, як новітні технології, як нові управлінські підходи намагаються розв'язати проблеми, які роками просто накопичувалися і стали вже системними.
Тобто це і тотальна бюрократія, і корупція.
І корупція, і той самий е, болючий дисбаланс між тими, хто на фронті, і тими, хто в тилу.
Ми будемо розбирати заяви нового керівництва Міноборони, зокрема Михайла Федорова, коментарі з Офісу президента від Кирила Буданова і, звичайно, самого президента.
Тобто спробуємо скласти з цих пазлів цілісну картину.
Так, наше завдання – спочатку поставити точний діагноз системі, спираючись на цифри з джерел, а потім розібрати на гвинтики запропонований, так би мовити, план лікування.
Саме так. Ми спробуємо зрозуміти, чи це справді якась фундаментальна реформа, чи, можливо, просто оновлення фасаду. Проаналізуємо, які інструменти пропонуються
Від додатків у смартфоні.
до повного аудиту армійських фінансів, і що це все може означати на практиці для мільйонів українців.
Гаразд, тоді почнемо з діагностики. І тут є одна цифра, яка мене, ну, просто вразила. Керівник управління І Т Міноборони Олег Берестовий.
Так, я знаю, про що ти.
Він повідомив, що на рік відбувається, увага, чотири і два мільйони візитів до Т Ц К.
М?
І це візити, які не пов'язані безпосередньо з мобілізацією.
Тобто це не призов.
Ні. Це, щоб ти розуміла, оновити якісь дані, отримати довідку, стати на облік. чотири і два мільйона.
Це ж шалена цифра.
Це населення цілої Хорватії. Щороку стоїть в чергах за папірцями.
От ця цифра ідеально ілюструє, наскільки система була перевантажена. Просто непрофільними завданнями. Вона, по суті, тонула у власній бюрократії.
Угу.
Але що цікаво, джерела дають нам не тільки масштаб проблеми, але й масштаб потенційного рішення. Той же Берестовий зазначає, що лише перший етап цифровізації, а саме автоматизація деяких відстрочок, вже заощадив системі майже два мільйони годин.
Так. Ого!
два мільйони годин робочого часу співробітників Т Ц К і триста двадцять дев'ять мільйонів гривень на рік.
Вражає.
Це показує, яка гігантська чорна діра, по суті, поглинала ресурси ще до того, як людина взагалі потрапляла в армію.
Але ж справа не лише в неефективності та папірцях.
От очільник Офісу президента Кирило Буданов у своїх коментарях говорить про набагато серйозніші речі.
Так, там же інший рівень.
Він прямо називає корупцію в Т Ц К та проблему самовільного залишення частини С З Ч загрозами обороноздатності країни.
Угу.
Це вже не про поганий менеджмент, це про фундаментальну кризу довіри та дисципліни.
І ось тут цифри, які озвучив новопризначений міністр оборони Михайло Федоров, вони, знаєш, складають ці заяви в єдину досить похмуру картину.
Давай спробуємо з'єднати ці точки.
Давай. Отже, Федоров каже, два мільйони українців перебувають у розшуку, як ті, що ухиляються від мобілізації.
Два мільйони?
Так. Ще двісті тисяч у статусі С З Ч. І на додачу до цього він приймає міністерство з дефіцитом бюджету у триста мільярдів гривень.
триста мільярдів?
Це не три окремі проблеми, це симптоми одного системного колапсу. По суті, утворюється така собі армія-привид, на розшук якої витрачаються ресурси, в той час як реальній армії цих ресурсів бракує.
І аудит, про який ми ще поговоримо, він якраз і має на меті знайти ці гроші.
Так, знайти гроші, які витікають саме через оці системні пробоїни.
Це підводить нас до ще одного м, болючого питання. Його піднімає народна депутатка Ніна Южаніна, вона говорить про диспропорцію.
Так, це дуже чутлива тема.
Про те, що кількість військових, які служать в тилових частинах, значно перевищує кількість тих, хто безпосередньо на передовій.
І вона наводить непрямий, але, як на мене, дуже переконливий доказ. Вона посилається на слова самого ж міністра оборони.
Це про що?
Йдеться про те, що кількість військових, які отримують найвищі бойові доплати, оті самі сто тисяч гривень, є відносно невеликою.
На тлі загальної чисельності армії.
Саме так. І це не про те, щоб когось звинуватити, це про ефективність розподілу найціннішого ресурсу – людей.
Чи на своїх місцях перебувають фахівці?
Точно. Чи не виконує бойовий офіцер якусь паперову роботу, яку міг би робити цивільний? Система просто не була налаштована на такий рівень оптимізації.
І от на тлі всього цього тотальна криза іміджу. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко прямо визнає негативний ефект.
Так, це вже офіційне визнання.
Негативний ефект, який робота Т Ц К має на весь процес призову і на мотивацію громадян. Це, по суті, означає, система не просто неефективна, вона стала токсичною.
Вона відлякує замість того, щоб залучати.
Точно.
Отже, діагноз виходить, ну, досить невтішний. Ми маємо бюрократичного монстра, який тоне в паперах, уражений корупцією, з величезним дисбалансом ресурсів.
І що найгірше?
І, що найгірше, з глибокою кризою суспільної довіри. Будь-яка реформа мала б починатися саме з відповіді на ці виклики.
Так, діагноз справді важкий. Здається, що це майже неможливо виправити. Тож з чого, згідно з нашими джерелами, нова команда планує починати лікування? Який перший крок?
Перший і, ну, найочевидніший напрямок – це технології.
Дебюрократизація. Це те, що можна зробити найшвидше, щоб показати якийсь результат.
Ага.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року запрацювали нові правила оформлення відстрочок. І це, по суті, перший великий удар по паперовій системі.
І що там ключове? Бо ж правил було вже багато.
Ключових змін, скажімо так, три. І кожна вирішує конкретну проблему. Перша – автоматизація.
Тобто?
Багато відстрочок, наприклад, для студентів або по догляду за особою з інвалідністю продовжуються автоматично, через синхронізацію реєстрів. Це прибирає саму необхідність йти в Т Ц К.
Зрозуміло. А друга?
Друга зміна – це повноцінний запуск електронного військово-облікового документу в застосунку «Резерв+». І тут важливо зрозуміти, що Q R-код – це не просто картинка.
Це щось більше.
Це криптографічний ключ. Він в режимі реального часу підключається до єдиного реєстру «Оберіг». Коли поліцейський сканує його на вулиці, він бачить не те, що у вас в телефоні, а актуальну інформацію з центральної бази.
Тобто підробити це стає...
Практично неможливо.
Добре, а третя зміна?
А третя – це залучення ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг.
Ага.
Для тих, кому все ж треба подати документи фізично, посередником стає ЦНАП. І це, як на мене, геніальний хід з точки зору психології та боротьби з корупцією.
Поясни.
Людина приходить не у військову установу, де панує атмосфера, ну, певного тиску, а у цивільний сервісно орієнтований простір, де вона отримує послуги, як от закордонний паспорт. Це розриває прямий контакт.
Між громадянином і співробітником Т Ц К.
Саме так. Той контакт, в якому часто й виникали корупційні ризики.
Це все логічно, але це поки що про оптимізацію обліку. А як щодо самої мобілізації? От тут же згадується ідея смарт-мобілізації.
Так, від заступниці міністра оборони Катерини Чорногоренко.
Це звучить красиво, майже як маркетинговий слоган. Але що за ним стоїть? Ідея, що можна у два кліки подати заявку на посаду оператора дронів чи артилериста. Наскільки це взагалі реально?
Це абсолютно правильне питання.
Чи не зіткнеться бажання людини з суворою потребою армії, ну, скажімо, в піхотинцях?
І джерела дають зрозуміти, що це не панацея, а саме зміна підходу. Смарт-мобілізація – це, по суті, створення такого собі ринку праці всередині Зе Ес У.
Угу.
Ідея в тому, щоб збалансувати бажання людини і потреби армії. Можливо, на конкретну посаду оператора дронів вже є сто кандидатів, але система може запропонувати суміжну спеціальність.
Наприклад.
Наприклад, в галузі радіоелектронної боротьби, яка теж вимагає технічних навичок. Це перехід від логіки «ви нам підходите, бо у вас є дві руки і дві ноги» до логіки, до логіки «давайте знайдемо, де ваші унікальні навички будуть найбільш корисними для перемоги».
Угу.
Це довгий шлях, але він починається зі створення прозорої системи вакансій.
Гаразд, технології – це інструмент. Але ж самі по собі вони нічого не змінять, якщо не змінити людей і процеси. І тут, здається, другий напрямок реформ – системні та кадрові рішення.
Безумовно.
Призначення Михайла Федорова, творця «Дії», міністром оборони – це ж не просто ротація.
Ні, це дуже сильний сигнал.
Це наче запросити СЕО з Кремнієвої долини керувати, не знаю, Пентагоном.
Точно. І президент Зеленський, представляючи його, окреслив дуже конкретні, майже технічні завдання. Перше – повний аудит.
Т Ц К та всіх фінансів Міноборони.
Так, це пряма відповідь на проблему корупції та дефіциту в триста мільярдів. Друге – розробити стратегічний план війни.
Який передбачає справедливий перерозподіл особового складу.
І це відповідь на проблему дисбалансу, про яку казала Южаніна. Третє – збільшити фінансове забезпечення для бійців на передовій.
Мотивація.
Саме. І четверте – налагодити системне постачання дронів. Тобто це не абстрактні цілі, це конкретний план дій, де кожне завдання вирішує одну з діагностованих нами проблем.
Тобто логіка така. Спочатку за допомогою аудиту та цифрових інструментів ми, так би мовити, осушуємо болото.
Угу. Знаходимо гроші, бачимо реальну картину з персоналом.
А потім на цій основі будуємо нову, більш справедливу й ефективну систему.
Саме так. І це підводить нас до третього і, мабуть, найглибшого рівня реформи – це зміна самої філософії.
Перехід від призову до рекрутингу?
Так, спроба перейти від обов'язкового призову до моделі рекрутингу. Катерина Чорногоренко використовує дуже влучну аналогію, яка мені, до речі, запам'яталася.
Яку?
Збройні сили України – це найбільший роботодавець країни. І цей роботодавець, каже вона, має боротися за найкращі таланти, так само, як ай ті-компанії борються за випускників університетів.
І щоб це не виглядало просто як красива теорія, вона наводить приклад, який дійсно вражає. Про військовослужбовця.
А, це що будував стартапи в Каліфорнії.
Так, до повномасштабного вторгнення. Після двадцять четвертого лютого він просто купив квиток на літак, повернувся і мобілізувався до сорок сьомої бригади.
Угу.
Ця історія одночасно і надихає, і лякає. Надихає, бо показує, який потенціал є в нації. А лякає, бо його шлях в армію – це результат його власної неймовірної волі та, можливо, вдачі.
Система не була готова його знайти.
Точно. І правильно застосувати. Мета реформи, як я це розумію, зробити так, щоб такі історії були не винятком, а правилом,
Абсолютно. Йдеться про створення прозорого маршруту для такої людини, щоб вона могла зайти на умовний військовий Work точка ю а, побачити вакансії.
які відповідають її навичкам.
Так, Зрозуміти, яке навчання вона пройде, і, що найважливіше, як каже Черногоренко, обрати командира і підрозділ, яким довіряєш.
Оце ключове «довіряєш»?
Це фундаментальний зсув від парадигми «ми тебе заберемо і скажемо, що робити» до парадигми «ми хочемо, щоб ти приєднався до нашої команди, ось що ми можемо тобі запропонувати, і ось як твої навички допоможуть нам перемогти».
Тобто це про повернення людині суб'єктності.
І відчуття контролю над власною долею, навіть в умовах війни.
Отже, якщо підсумувати, вимальовується така собі трирівнева конструкція. На першому тактичному рівні – цифровізація.
Щоб прибрати бюрократію і корупцію.
На другому – стратегічному – аудит і перерозподіл ресурсів, щоб система стала ефективною.
Угу.
І на третьому філософському – перехід до рекрутингу, щоб повернути мотивацію і довіру. Це справді схоже на план повної перебудови.
Так, це спроба створити систему, в якій людина не просто безлика одиниця в базі даних, а фахівець, чиї навички цінують, де є довіра до процесу, до командирів, до кінцевої мети.
Ну, в теорії.
В теорії так, така система має вирішити більшість тих проблем, які ми діагностували на початку. Це, звісно, амбітний, можливо, навіть ідеалістичний план, але він принаймні виглядає цілісним.
Джерела, які ми розібрали, вони дуже детально описують, що і чому планується змінити. Вони дають логічне обґрунтування. Але кінцевий успіх цього, ну, грандіозного проекту залежатиме не лише від того, наскільки ідеально працюватиме застосунок «Резерв плюс» чи наскільки точними будуть результати аудиту.
Угу.
Мені здається, все впирається в одне просте, але дуже складне слово.
Довіра.
Саме так. Відновлення довіри між державою та її громадянами у найважливішому питанні захисту країни.
І тут, мабуть, і є головне питання, яке залишається відкритим для роздумів. Чи може цифровий інтерфейс, раціональний аудит та більш цільовий, майже корпоративний підхід до рекрутингу справді вирішити глибоко людські виклики?
Так.
Виклики мотивації, страху, втоми і пошуку справедливості у часи довгої виснажливої війни? Чи може технологія зцілити рани, завдані роками недовіри?
Відповіді на це питання у джерелах поки немає.